Україні не доведеться повертати американські гроші, витрачені на військову допомогу за президентства Байдена. Це найбільша поступка Штатів під час укладання угоди про надра, кажуть західні аналітики. Які плюси та мінуси документу, підписаного у Вашингтоні, думки експертів збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
3 місяці інтенсивних перемовин, кілька проєктів угоди і врешті готовий підписаний документ. На 100-й день президентства Трампа Київ та Вашингтон усе ж таки підписали угоду про видобуток рідкісноземельних мінералів в Україні. Західні аналітики були безжальними до попередніх текстів документу, називали їх вимаганням та рекетом. Бо США наполягали на повному контролі над українськими надрами, щоб вирішувати, що, де, коли і скільки видобувати. Та ще й хотіли забирати прибуток нібито на виплату боргу. Так Дональд Трамп назвав усю попередню допомогу США, надану за президентства його попередника Байдена. Оцінив її на 350 мільярдів доларів. Але кінцевий варіант угоди став значно збалансованішим, підкреслюють аналітики, бо залишає Києву повний контроль за надрами.
Because early on, there were some agreements put up the nose of the Ukrainians that pretty much took away the full sovereignty, if you will, over their minerals, almost like
На початку українцям підсовували угоди, які фактично позбавляли їх суверенітету над власними копалинами. Це було схоже на вимагання, тому українці опиралися, аж доки не добилися прийнятного документа.
a bit of an extortion, like that for a while. And so the Ukrainians pushed back, and Zelensky pushed back.
Крім того, ця угода зазирає не в минуле, на повернення боргу, а в майбутнє, бо гроші Українсько-американського фонду витрачатимуться для подальшої відбудови України.
And in fact, they were pushing up until just moments before the signature. Their trade ministers and managed to.
Серед очевидних плюсів для Києва експерти називають гарантію Вашингтона, що ця угода не заважатиме руху України до Євросоюзу. А ще уперше від початку каденції Трампа на папері прописали можливість отримання нових військових пакетів допомоги. Відтепер плата за нову зброю від Штатів ітиме на рахунок фонду. І це добра новина, запевняють фахівці. Бо вже виглядало так, ніби американський президент може відмовитися навіть і продавати критично важливе озброєння Києву. Але не лише Штати пішли на поступки в цій угоді, зауважують аналітики. Києву теж довелося пом'якшити свою позицію, зокрема щодо переліку ресурсів на видобуток, бо до мінералів додали нафту та природній газ. Щоправда, це стосується лише нових родовищ. Крім того, у документі так і не з'явилися гарантії безпеки від США.
I think there is some value
Для України ця угода справді має певну цінність, бо вона забезпечує конкретні відносини між країнами. Важливо, що угоду укладають із київським урядом, а не росіянами.
there can be some sort of
Хоча чимала частка покладів мінералів на окупованій території, тож потенційно Штати можуть натиснути на росіян, припинити вогонь чи укласти перемир'я для отримання доступу до родовищ.
concrete relationship significant done. So I think that's Ukraine. There is a If there is a financial deal done, it implies
Західні аналітики погоджуються, що підписана угода не охоплює усі питання співпраці. Тому важливо побачити, що пропишуть у технічних документах. Але просто зараз безумовний успіх – це сам факт отримання угоди.
Is a Turn of a corner that at least we're able to put something on paper between the U.S.
Це поворотний момент, що ми принаймні можемо досягти певних паперових домовленостей між США та Україною, і це може наблизити нас потенційно до угоди про гарантії безпеки.
and Ukraine. And this might get us closer, maybe, to a security guarantee arrangement. Zelensky has wanted that.
Зеленський хотів би членства в НАТО, але цього не станеться.
He wants certainly NATO membership.
Європейці, які збираються направити війська, це також не гарантія безпеки.
That's not going to happen. The Europeans who are going to send forces in under the Ukraine group, that's not a security guarantee either.
А завдяки угоді залучається Трамп, залучаються американські компанії.
Maybe this is something that at least has
Сполучені Штати не зможуть просто піти.
Сам міністр фінансів США назвав угоду початком історичного економічного партнерства та підтвердженням того, що Штати залишаються відданими вільній, суверенній та квітучій Україні. Слова, які не так часто звучать в адміністрації Трампа. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.